Я ні на крок разом з членами уряду не відступлю від боротьби з корумпованою системою, в тому числі і боротьби з корумпованими чиновниками, які після початку службового розслідування проти них, як голова Державної фінансової інспекції, який зараз знаходиться під державним службовим розслідуванням, роблять необґрунтовані, брехливі політичні заяви про начебто корупцію в уряді. Я офіційно звернувся сьогодні до Генерального прокурора України з тим, щоб Генеральна прокуратура розпочала розслідування звинувачень відстороненого керівника Державної фінансової інспекції по всім пунктам таких звинувачень, які були висловлені проти уряду. Я особисто і члени Кабінету міністрів України готові дати будь-які свідчення. При цьому для об'єктивності будь-яких розслідувань ми пропонуємо органам прокуратури ще й залучити міжнародних експертів. Тепер політична складова. Ця заява відстороненого чиновника, по якому проводиться службове розслідування, і службове розслідування буде завершено, його факти будуть оприлюднені і буде передані матеріали до правоохоронних органів, є не що інше, як спроба повторення сценарію політичної кризи 2005 року. Ті самі організатори, ті самі актори, тільки результат буде зовсім інший. Тому що єдність уряду, президента і коаліції, яка підтримує зміни в країні, нікому не вдасться порушити. І сценарій політичної кризи, що підтримується ще й олігархами, не пройде. Уряд буде робити свою роботу. Будемо ганяти кожного корумпованого чиновника. Звільняти, саджати. Тому хай уже зараз виходять на прес-конференції, а то потім буде пізно.
З тюремної камери важко давати прес-конференцію. Нікому, чи це в Укрзалізниці, чи це в державних компаніях, чи це в державних інспекціях, чи це на митниці, чи це в міліції, ми не дамо можливість далі продовжувати грабувати країну, яка в стані війни. Я офіційно заявляю, я буду боротися до останнього з кожним з таких чиновників, з кожним з тих, хто відчуває повну безнаказаність. Прийшов час всім нести відповідальність. Це спільна позиція уряду. Вони хочуть, щоб ми призначали їхніх керівників державних підприємств? Ні. Кожен керівник державного підприємства тепер призначається на публічному конкурсі. Вони хочуть розставляти своїх людей по міністерствам і відомствам? Ні. Ці часи залишились при Януковичу. Тому я хочу всіх запевнити, що ми з цього шляху не зійдемо. І звертаюсь за підтримкою як до парламентської коаліції, до тієї адекватної частини парламентської коаліції, яка не режисує політичні кризи. Переконаний в підтримці президента.